Всім привіт-привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про косметику Faberlic. Точніше про ті новинки, які появились за останній час. Як бачите, у мене тут і декоративна косметика, і якісь засоби по догляду за тілом, і спонжі, і туші, і бальзами, і так далі. Надіюсь, що відео буде вам цікаве, надіюсь, що ті любителі Faberlic, які, скажімо так, завжди слідкують за новинками, також дізнаються для себе щось нове і щось корисне. Бажаю вам приємного перегляду і, звичайно, залишайтеся зі мною. Ну що ж, давайте з вами розпочнемо саме з новинок із декоративної косметики, тому що, думаю, вона цікавить вас більше за все, якщо ви любите Faberlic. Для початку хочу вам розповісти про серію Екзотік. Як бачите, у мене тут декілька речей. Я думаю, що ці тіні ви вже бачили, але так чи інакше покажу вам їх знову. Це тіні в такій нейтральній, я би теж сказала, дуже гарній щоденній гамі. Тут є ніжно такий світлий золотистий відтінок, сірий відтінок, персиково-оранжевий відтінок, а також красивий бордовий відтінок. З даними тінями можна зробити як денний, так і вечірній макіяж. Вони досить гарно нашаровуються, тобто їх можна зробити ще більш темними і насиченими. По стійкості вони також дуже непогані і ці тіні, якщо чесно, вони мене дуже гарно порадували із Faberlic. Я покажу вам тут артикул, а також покажу вам їхній склад, якщо вам буде це потрібно, думаю, можете подивитись. Тіні, а також вся серія Екзотік досить таки недорога, при цьому вона є сезонною ліміткою, тобто з часом її знімлять з виробництва, тому майте це на увазі. Наступне, що хочу я вам показати, це два блиски, які також йдуть із серії Екзотік. Це блиск під назвою Бангкок, це такий коралово-рожевий відтінок, а також другий блиск називається Пхукет, і вони йдуть по текстурі саме як рідкі помади. Тобто вони досить таки пігментовані, при цьому досить гарно зволожують губи і дуже гарно тримаються на губах. Другий блиск, який називається Пхукет, це саме такий коричнево-нюдовий відтінок. Виглядає він ось таким чином, він йде напівпрозорий, тобто він не сильно вже перекриває пігмент губ, але при цьому вони гарно досить виглядають на губах. Із плюсів дуже гарний приємний запах манго, дуже хороша упаковка, дуже хороша бюджетна ціна, велика кількість і легкий в нанесенні. Із мінусів, якщо перебільшувати, він може затікати в складочки. Усе решта мені в них дуже подобається, особливо їхній запах, точніше запах усієї серії Екзотік. Це приємний запах манго, тому я дуже ним задоволена. Наступне, що в мене є, це помадка із серії Екзотік, і це помада в такому артикулі, вона називається Антигуа. Ця помада мені полюбилась із декоративної косметики повністю всього асортименту Faberlic найбільше. Тобто це просто мій улюбленець must-have номер 1 із косметики Faberlic, саме декоративної. Вона настільки приємна, ніжна, така дуже-дуже кремова. Це красивий саме нюдовий гарний відтінок. Вона дуже легко, приємно наноситься, дуже приємно пахне. Вона дуже добре доглядає за губами, тобто вона йде як два в одному помада і бальзам для губ. Я би навіть сказала, що вона дуже гарно їх і зволожує, і трішки заживляє якісь там ранки, щось таке. Останнє, що в мене є із декоративної косметики, саме більше з таких новинок, це туш від Faberlic. У неї ось такий артикул, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, як вона називається, але по артикулі зможете її знайти, а як ні, то я вам просто напишу назву знизу.
Щіточка у неї досить таки, я б сказала, велика. По крайній мірі, якщо у вас очі дуже такі маленькі, вона навряд чи вам підійде. Але якщо очі у вас не маленькі, якщо ви любите саме такі великі щіточки, особливо для тих, хто не любить силіконові щітки, тому що вона саме ворсова, 100% її можете брати. Вона дає гарний такий ефект і довжини, і об'єму, і при цьому трішки підкручує вії. Якщо її нанести, наприклад, 2-3 шари, вона взагалі виглядає саме як такі накладні вії. Хороша по стійкості, хороша по якості, коштує 49 гривень, якщо я не помиляюсь в каталозі. І вона у мене близько 2-2,5 місяців, якщо я не помиляюсь. Тобто за 2,5 місяці, при тому, що я її використовую досить таки часто, може не кожен день, але через день так точно, вона у мене не засохла і працює так же добре, як і з самого початку. В цілому, із новинками, саме з декоративної косметики ми розібралися, вони мені дуже, чесно кажучи, сподобались. Я задоволена тим, що є, по крайній мірі, серія Екзотік, тому що вона дійсності така яскрава, насичена, приємна літня серія, і я дуже рада, що нарешті Faberlic щось таке випустив. Із новинок, які в мене є з Faberlic, саме з косметики по догляду за тілом, обличчям і так далі, у мене є всього-навсього декілька. Для початку це два спонжа. Ось цей спонж йде як спонж для демакіяжу. Цілком нормально його використовувати в принципі для демакіяжу, але, чесно кажучи, мені його більше подобається використовувати саме для ранкового вмивання з якоюсь пінкою, гелем, чимось таким. Він має таку шершаву поверхню, я вам зараз його намочу, щоб ви подивилися, як він виглядає після того, як його намочити. Ось так я його намочила, і він виглядає, як бачите, вже набагато більшим, тобто в півтори рази він приблизно збільшується, і тут появляються такі ямки. Завдяки таким ямкам можна дуже гарно очистити шкіру, забрати різні мертві клітини, а також лущення, щось в такому роді. Дуже гарна річ для ранкового вмивання, також можна і для вечірнього вмивання, і для того, щоб змивати маски. Просто хороший спонж, коштує він там близько 15 гривень, якщо я не помиляюсь. Купіть собі, тому що він корисний, особливо на літній час, коли потрібно добре очищати обличчя, добре очищати пори. Це просто, як би сказати, спасіння для нашої шкіри. Що стосується другого спонжа, це спонж якби для очищення обличчя, якось так він там називається. Це спонж резиновий, я вам артикули і всі назви напишу знизу, так що будете мати на увазі. Він іде з такими от невеличкими зубчиками. Якщо у вас є проблеми з розширеними порами, з чорними точками, мабуть, просто спасіння, тому що можна взяти пінку, гель і добре її втерти, добре повністю прочистити саме пори. Також він добре використовується з різноманітними масками, вроді глиняних масок, грязових масок і так далі. Тобто для тих, у кого є проблеми з висипаннями, з чорними точками, з розширеними порами, Точно він буде незамінний. Він коштує там близько 20 гривень. Також дуже вам його рекомендую, тому що він глибоко очищає шкіру. А якщо його використовувати ще з якимось, наприклад, скрабом або пілінгом, можна зробити дуже хороший, дійсності, глибокий пілінг шкіри, і просто він дуже гарно очищає шкіру. При цьому він досить таки приємний і м'який. Мити його також досить таки легко. Що стосується наступної новинки, це ось такий бальзам для губ. Він йшов в коробочці, це дитяча серія. Ну, я його брала для себе, скажу чесно, що брала раді того, щоб попробувати. Він повністю прозорий, у нього є легкий клубніки та м'яти, він непогано зволожує губи, нічого особливого він не робить, при цьому він досить сильно нагадує гігієнічну помаду. Не те, що, скажімо так, гігієнічні помади саме з Нівея, такі більш жирні, кремові, масляні. Він такий досить таки твердий, трішки нагадує, я б сказала, навіть вазелін, щось в такому роді. Він дуже гарно буде підходити, мені здається, любій, абсолютно любій людині, неважливо, дитина, не дитина, особливо на більш холодний час, тому що він досить гарно захищає губи, створюючи на них таку невелику плівку. Крім цього, якщо, скажімо так, брати його для дитини, мабуть, вона буде дуже рада, тому що він приємно пахне і у нього такий милий маленький дизайн. Також коштує він там зовсім недорого. Наступна новинка – це ось такий гель для душу, який називається «Пробудження почуттів». Це гель для душу, який якби йде трішки для розслаблення, щось в такому роді. Він дуже приємно пахне. Тут, як завжди, стандартна кількість, коштує він також досить таки недорого. Я його брала, до речі, по акції, і він мені обійшовся в 12 гривень. Мені здається, просто супер-супер вигідно, тому що, ну, зовсім копійки, а при цьому він і досить гарно пахне, і досить гарно піниться, шкіру не підсушує абсолютно, тому я ним також задоволена. Наступна новинка – це ось така новинка, вона називається це вода для тіла, тобто зволожуюча водичка для тіла. Це серія, яка називається Оранжерея, і у мене з жасмином. Вона є хороший розпилювач і вона гарно розбризкує саме засіб для тіла. Я пробувала його, до речі, і на обличчя, і на тіло. Зволожує досить таки непогано, трішки на обличчі чомусь пощипує, особливо якщо попадає в очі. Так, непогана річ, скажімо так, для того, щоб просто взяти і швидко зволожити шкіру, дуже навіть хороша, тому що його можна взяти, наприклад, із собою в дорогу, на пляж, на озеро, на відпочинок, на дачу і так далі. І не буде більше ніякого відчуття сухості чи чогось такого. Тому водичка мені також досить сподобалась, вона в мене зовсім недавно, але використовую я її досить часто, особливо якщо збираюсь кудись піти позагоряти або відпочити. Тобто, в дійсності, хороша водичка, особливо на літній час, дуже навіть пригодиться. Останнє, що в мене є, це ось таке мило, мило із серії Оранжерея із розою. Це вже друге моє мило. Скажу так, досить просте, шкіру не сушить, гарно очищає шкіру, приємно пахне натуральною розою. Особливо чогось такого воно відповідно не робить, тому що це все-таки звичайне мило. Артикул, до речі, у нього такий, можете також подивитися на його склад, якщо вам це потрібно.
А в цілому ось такі новинки я попробувала саме за останній час із косметики Faberlic. Я надію, що вам відео сподобалось. У мене не так-то багато всього, тому що дійсно я не багато всього замовляю і досить не часто замовляю, скажімо так, щось Faberlic. Напишіть мені, що ви пробували, напишіть, якщо хочете, можливо, побачити якісь окремі відео на конкретну серію, на конкретний засіб і так далі. Постараюсь його вам зробити. А на цьому у мене все. Ставте пальчики вверх, залишайте свої коментарі, тому що хочеться знати, що ви ще хочете побачити на моєму каналі. Надіюсь, що відео дійсності було вам корисним, тому що новинки є новинки, і новинки завжди цікаво пробувати, по крайній мірі, я дуже це люблю. На цьому у мене все. Побачимось ми з вами в нових відео. Бувайте і гарного вам дня!